Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо надалі наш розгляд, наш пошук місії України. Трипільська культура дивовижна не тільки тим своїм часовим відрізком, коли вона була і скільки часу вона тривала, а й тими досягненнями, які вона дала світу, дала людству в той час, коли вона була. Ну, можна назвати хоча б два, що та кераміка, яка робилась у трипільській культурі, до неї стародавна Греція до такої кераміки прийшла тільки через кілька тисяч років. А ті протоміста, які виникали у трипільській культурі, вони по своїх масштабах, по своїй чисельності були такі, як середньовічний Лондон. Уявіть собі, 6 тисяч років назад була така культура. Дивовижа трипільської культури не тільки в її досягненнях, а, мабуть, ще більша дивовижність у загадках, які залишила трипільська культура, і на які до сьогоднішнього часу, над якими ламають голову вчені, археологи, культурознавці і всі люди, інші люди, яким цікаве все те, що пов'язано з старовиною. Тих загадок, їх багато, але таких, можна сказати, основних, фундаментальних, ну, я особисто нарахував десь приблизно штук 10. Суть загадок полягає в тому, що життя, найперше, це те, що життя древніх трипільців не вписується у загальноприйняті параметри розвитку старовинного суспільства, а інколи не вписується в параметри здорового глузду. Оце, так як би сказати, найголовніша суть цих загадок. І тому часто густо дослідники цієї культури, вони, як то кажуть, вишукують квадратуру кола. Тобто ті артефакти, з якими вони зустрічаються і яким пояснення вони не можуть дати, вони часто густо підганяють під ці самі загальноприйняті параметри розвитку старовинного суспільства, древнього суспільства. Але така дія завжди має, тобто там завжди виникають і контраргументи, питання залишається, що називається. Але відповіді на ці питання, на які поки що відповіді немає, вони мають пряме відношення до нашої теми, до пошуку місії України. І тому ми попробуємо далі на ці питання відповісти з позиції етнософії. Нашу роботу, наше дослідження ми побудуємо таким чином. Спочатку ми окреслюємо питання, потім говоримо про те, яке трактування дає, можна сказати, дають офіційні джерела, офіційна наука, дослідники. Далі розглянемо контраргументи, які, як би сказати, які роблять те, що на ці питання немає відповіді, що заганяють, як би сказати, це питання в глухий кут. І тільки тоді ми будемо подавати погляд на цю загадку з позиції етнософії. Почнемо з першої, так би мовити, найфундаментальнішої загадки – це з питання таємниці матріархату. З позиції здорового глузду матріархат неможливий як фізичне явище. Тому дослідники трипільської культури, і не тільки трипільської, взагалі старовини, <clears throat> вони, в принципі, визнають таку історичну річ, як матріархат, що це, ну, скоріше за все, мало бути, могло бути, тому що на це вказує багато артефактів. Ну, наприклад, в трипільській культурі на це вказує дуже велика кількість статуеток, жіночих статуеток, які видно було, що це богині, що вони поклоняються саме жінці як богині. Другий момент, що вона дуже пронизана, ця культура, такою душевною красотою. Тобто там дуже все красиве, особливо взяти кераміку, що <clears throat> не присутньо, скажімо так, чоловічим культурам. І тому з позиції, так як би сказати, історичних артефактів, археологічних артефактів, є підстави казати, що матріархат начебто існував. Але є й дослідники, які конкретно сумніваються, що матріархат взагалі міг існувати. Треба сказати щиро, що вони мають на то об'єктивні підстави. Тому що головне питання, яке вони висувають, а на яких засадах мав би утворитися і існувати і розвиватися матріархат? Ну, давайте спробуємо про це поговорити. Давайте подумаємо, на яких, можливо, засадах міг би існувати матріархат. Ну, на засадах фізичної сили це відкидаємо зразу, тому що якщо якесь об'єднання тримається на фізичній силі, то фізична сила, зрозуміло, сильніша у чоловіків. І тому там, де є фізична сила, там формується патріархат, а не матріархат. І тому цей розгляд якби нам не підходить. Які інші можуть бути засади? Ну, наприклад, така засада, як висока духовність того населення, тих людей, які жили в той час. А що таке висока духовність? Ну, от, Якщо ми подивимося, знову ж таки, спроектуємо розвиток людини і розвиток суспільства, то коли ми дивимося, наприклад, на маленьку дитину, то вона, можна сказати, що вона безгрішна, вона чиста, вона щира, вона не лукава. Але чи сказати, що в неї є висока духовність є? Цього неможливо сказати, бо висока духовність пов'язана з розумінням, з пізнанням, з інтелектом. Тобто, коли люди свідомо поклоняються чомусь, що вони вважають духовне, тому що так влаштований їхній світогляд. І для того, щоб ця висока духовність була, мусили бути підстави цієї духовності. Тобто, а чому саме поклонятися, скажімо, матері, жінці, а не чоловікові, або там немає, ну, ще якісь там тотемним тваринам. Тобто, як ми знаємо з історії, так і було, по-різному було. Чому саме тут в основі стояли жінки? Чому тут був матріархат? Можна сказати, що це ще може бути відношення, така підстава, як кровна спорідненість. Тобто якась старенька прамати, яка мала багато дітей, в дітей було ще багато дітей, тобто багато внуків, навіть могли бути правнуки. І отака лінійна, так би сказати, пряма кровна спорідненість може робити прародичку цього роду, цього утворення, цього племені чи цього невеликого роду, може робити її так якби керівником, робити її головною в цьому роді. І тут є логіка. Але якщо ми подивимося на трипільську культуру, на їхні величезні протоміста, там, де було до 10 тисяч населення, як стверджують сучасні дослідники, то зрозуміло, що бути праматір'ю 10 тисяч населення ні одна жінка не могла. Вона могла бути праматір'ю, ну, від сили 100 чоловік. Це гора, і то це з великою натяжкою. А інші, якщо б разом були зібрані 10 тисяч в одному місці населення, то чому саме жінки керували, які <clears throat> не були авторитетом для інших людей, які не були з ними зв'язані кровно? Чому не чоловіки? Ще один варіант, можна сказати, що тому що жінки були розумніші і саме як носії вищого розуму за чоловіків, вони і керували такими спільнотами. І знову ж неочевидний факт, тому що чому саме жінки? Ми знаємо з історії, що були і жриці, були і шамани, жерці. Тобто не факт, що тільки жінки розумніші, якщо дивитися з позиції нашого традиційного розуміння. Тобто десь могла керувати розумна жінка, але десь міг керувати розумний чоловік. І тоді в цілому культура матріархату не складається.
Тобто, з якої сторони не подивися, матріархат завжди складеться під сумніви, що ну, чому саме люди поклонялися цьому, саме жінка була головною. Тобто це виглядає на те, що так, як би сказати, хочуть або так собі придумали ті науковці, які досліджують цю культуру. Тобто, з позиції здорового глузду, з позиції нашого традиційного теперішнього земного матеріалістичного мислення, матріархат як явище стає неможливим або, скажімо так, підлягає дуже великому сумніву його існування. Тоді постає питання, а як тоді в принципі утворився матріархат? І взагалі, чи він утворився? І тут можна сказати, що ситуація докорінно змінюється, якщо ми припустимо, що в старовину, в ті давні часи, окрім фізичних чинників, які впливали на еволюційні зміни людей, велику силу мали і чинники духовні. Так, звісно, скаже дослідник з традиційним поглядом на ці речі. Ми це знаємо, і ці духовні чинники, їх можна назвати як релігійний фанатизм. І ми навіть знаємо великі еволюційні зрушення, які цей релігійний фанатизм робив в історії людства. Ну, наприклад, завоювання арабського халіфату, який стався після того, коли релігійні откровення, духовні откровення, які одержав пророк Магомед, встали в основу великих завоювань арабів. Або такі чинники, як знамениті хрестові походи, які теж були, під основу яких була релігійна або духовна основа цього руху. Але мова не про світоглядні речі, не про те, на основі якого світогляду люди починали робити ті чи інші справи, а про духовні чинники як реальну фізичну силу нефізичних речей. Тобто нефізичні речі могли змінювати речі фізичні. Іншими словами, те, що ми називаємо магією. Мова про магію як реальну силу, яка може щось змінити в історичному контексті. І тут ми можемо сказати, що ніде в історії не зафіксовано того, щоб якісь величезні еволюційні чи революційні зміни сталися через магічні дії.
Були, звичайно, є якісь вказівки на якісь, особливо це в Євангелії, в Біблії, в Євангелії є такі речі, де видно, що там присутні якісь духовні нефізичні дії, але сказати, що ці дії, які присутні, і зміни, які там відбувалися, або якісь події відбувалися, що вони мали глобальний зміст, глобальну дію, цього, звичайно, не можна. І це закономірно, тому що магія і все, що з цим пов'язано, це те, що йде в розріз з завданнями людства, яке воно має виконати на цій землі. Тобто, якщо би люди користувалися в даний час магією, то вони б не могли би розвивати, ну, навіть такі речі, як, допустимо, правомірне логічне мислення, багато чого інших речей, ту саму мораль і багато чого інших саме тому, що була б магія відкрита, люди б не могли цим шляхом би йти. І тому все, що є магічне, воно на даний час від людей закрито. Хоч найбільшим фактом, де магічне могло проявитися як дуже потужна дія, це було діяння Христа, коли до нього зверталися іудеї, які казали: покажи нам знак, що ти є син Божий. Тобто вони від нього якраз вимагали оцих магічних знань. А найбільший момент оцього діяння, яке могло статися, але яке не сталося, це те, через що сталося оця зрада Іуди. Тому що традиційно, як собі уявляють люди, що Іуда це був просто, скажучи грубо, захланний чоловік, який любив гроші і тому зрадив Христа. Звичайно, все було не так просто. Іуда – це був великий патріот свого народу, і найбільше, чого він прагнув, за що він готовий був покласти своє життя, це звільнення свого народу від римського рабства, від римського панування. І коли він ходив з Христом і бачив силу Його, як він може впливати на безтілесних духів, на елементарні сутності природи і так далі, як він може зцілювати людей, навіть оживлювати людей. Він бачив, яку силу має ця людина, і він розумів, що якщо ця людина захоче, то вона може магічною силою не тільки повести народ, а звільнити Ізраїль від оцієї неволі. І коли він з цими думками або з цим підходив якимось чином до Христа, то завжди одержував відповідь, що я не прийшов в цей світ, щоб тут бути земним царем.
І тоді в Іуди виникла думка, як зробити таку ситуацію, коли б Христос був вимушений примінити свою магічну силу. І люди б побачили, хто це такий, і тоді б він би його прийняли дійсно як ізраїльського царя. І коли він вважав, коли станеться момент, що його зможуть, що його схоплять, і він мусить застосувати, мусить боронитися, і тоді він застосує цю силу, тоді це і буде оцим моментом, якого добивався Іуда. Ну і коли далі, коли сталося, навіть і це не помогло, коли він все рівно не примінив силу, то далі ми знаємо, що сталося. Іуда розкаявся і сталося так, як сталося. Таким чином, навіть Христос, який прийшов в цей світ, і він не діяв з позиції магії на еволюційні зміни людства, хоч він мав повністю цю силу білої магії, духовної магії, духовної сили, щоб це змінити. В плані, мається на увазі, історично-еволюційному. Якщо ми зараз повернемось до трипільської культури, там була інша ще ситуація. Там ще люди з цими речами, вони ще жили, вони ще їх знали, вони ще їх відчували. І ці магічні дії для тих людей були знайомі і зрозумілі. І якщо ми з цим підійдемо до розуміння матріархату, то воно стає зрозумілим чому. Тому що, як вже було сказано, саме жінки були більш придатні до магічних дій. Саме між жінок могли бути найдужчі відаючі матері, які могли мати найсильнішу дію цих дій магічних. І з цієї точки зору все стає логічно. Тоді тому зрозуміло, що матріархат діяв не з позиції якоїсь там, умовно кажучи, духовної просвітленості, а він діяв елементарно з позиції сили, але з сили магічної дії. І розуміння цього має прямий стосунок до тих інших загадок, про які ми вже будемо говорити у наступних наших зустрічах. А сьогодні все. Дякую за увагу.